Доброго дня! Наша команда реалізувала ремонт комерційного приміщення. Тільки подивіться, як воно виглядало до. А сьогодні тут знаходиться затишний сучасний косметологічний кабінет нашої замовниці. Ходімо, оглянемо його разом.
Це приміщення площею 48 метрів квадратних, і складається воно із зони очікування, коридору, кабінету, санвузла та гардеробної. Інтер'єр виконаний у сучасному мінімалістичному стилі зі світлою кольоровою гамою, щоб створити комфорт і зручність як для власниці, так і для її клієнтів. В зоні очікування клієнти зможуть розслабитися перед процедурами. Ми створили затишну атмосферу за допомогою стильного дзеркала з підсвіткою, яке має нестандартну форму. Також у цій зоні продумана зона з кавомашиною. Шафа, на якій вона розташована, обладнана LED-освітленням із сенсорним управлінням. Окрема родзинка кабінету – цитата на стіні. Краса починається в той момент, коли ти вирішуєш бути собою. Вона підкреслює індивідуальність і філософію власниці кабінету. У кожній кімнаті на стінах нанесена декоративна штукатурка. Це не лише стильний, а й практичний вибір для комерційного приміщення. Особливої уваги заслуговує аудіосистема. Вона забезпечує спокійну та приємну атмосферу в зоні очікування, робочому кабінеті й навіть у санвузлі. Робочий кабінет – це головна зона. Вона розділена на декілька функціональних частин. Робоче місце з косметологічним кріслом обладнане розеткою, вбудованою в підлогу. Це рішення мінімізує кількість дротів, додаючи естетики і безпеки під час роботи. Зона консультації облаштована комфортними кріслами для спілкування з клієнтами. А зона з товаром для продажу має стильні стелажі з LED-підсвіткою. А ще у робочій зоні ми встановили смарт-домофон, щоб власниця могла легко контролювати доступ до кабінету, не відриваючись від процесу роботи. Зв'язок між усіма зонами приміщення забезпечує коридор, який виконаний у мінімалістичному стилі. Світла кольорова гама, скляна перегородка і акуратне освітлення створюють відчуття простору та легкості. І санвузол. Навіть у цій зоні ми не залишили поза увагою комфорт і естетику. Наша команда пишається цим проєктом, адже він став прикладом того, як ми втілюємо в реальність мрії наших замовників. А наша замовниця дійсно залишилася дуже задоволена та лишила нам чесний відгук про нашу співпрацю.
А якщо ви бажаєте замовити розробку та реалізацію проєкту свого комерційного приміщення, напишіть нам вже сьогодні, і наші менеджери з радістю вас проконсультують.